Вітаю, друзі! Ксюша дохазяйнувалася. Пробуємо сьогодні тісто з баночки. Ось тут намальована стрілочка. І починаємо роздирати. Не то, щоб, друзі, мені ліньки, але зараз, щоб приготувати тісто, треба, мабуть, вже більше грошей, чим купити готове. Тут є спеціальна фольга така. І будьте обережні, щоб не полізло тісто, і воно мусить зберігатися ж в холодильнику, звичайно. Це дріжджове тісто. Все, ось так воно виковирюється, і у вас в руках залишаться дві ось ці железячки. Їх зрізати не потрібно, просто викинемо. На каналі є у нас тісто, називається «Наше тісто». Ось таке воно буде дрожжеве, слойоне із холодильника. Розмотуємо його поверхню або стіл, де ви виробляєте, змастити олією. І руки також. І починаємо його розмотувати, знайдіть той кінчик правильно, там є пунктирна лінія. І воно буде трикутниками, наче на круасани. Отак раз. От там видно вам пунктирна лінія, вона відривається легко. Я без ножика працюю тільки руками. Ось так, друзі, включаємо духовочку і так можна і не розігріту класти, воно і саме нагріється, бо воно з холодильника, а підійде трошки. І закручуємо круасанчики. Ну я сьогодні не буду закручувати, я хочу подивитися, як це тісто хрумтить, як воно підходить. Це може бути піца, це може бути от песто просто, сиру зверху, помідора. Це може бути варення, от в мене полуниця з мигдалем, і ще в мене залишився крем від торта. І це такий сніданок вихідного дня. Це швидше, ніж зварити кашу. Друзі, сніданок готов. До будь-якого експромту треба як слід приготуватись.